У Житомирі провели дружню майстерню «СонцеКоло» для вихованців Центру денного догляду осіб з інвалідністю святого Джузеппе Москаті. Учасниками стали люди віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
В межах його ми проговорили, що таке соціальні послуги, мамам, бабусям, татусям розповіли, що ж таке соціальна послуга, розповіли, як ми її впроваджували на території нашої громади. Потім ми познайомилися ближче з молоддю, і кожен мав можливість розповісти про себе, про свої здобутки.
Під час заходу провели символічну акцію підтримки. Молодь обвела свої долоньки, написала імена та наклеїла їх на банер у вигляді сонячного кола.
Щоб символізувати, що сонце для всіх нас світить однаково, всі ми під ним, під ним рівні, тобто кожна долонька символізує кожну людину під цим сонцем.
На завершення заходу молодь запропонувала представникам Житомирської міськради та іншим гостям разом виготовити підсвічники з гіпсу. Розкажіть, будь ласка, про процес. Що саме треба зробити, щоб вийшов підсвічник?
Наляти води, е, додати глину е, у підсніжник, додати, перемішувати.
Захід «СонцеКоло» провели у рамках фестивалю «Майстерня міста», у програму якого цьогоріч додали багато соціально орієнтованих подій.
Ми показуємо, що такі люди є серед нас, що вони можуть жити в суспільстві, можуть адаптуватися, соціалізуватися. І сьогодні ми побачили, напевно, ви теж відчули ту неймовірну атмосферу добра і любові, яка панує тут. Є люди, яким потрібна допомога, але ці люди теж можуть допомагати нам. Вони завжди усміхнені, вони люблять обійнятися, але саме от така щира любов, вона робить дива.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.